Будь ласка, ви можете це зробити. Абсолютно неважлива сума. Головне – участь, бо хочу я в навколосвітню подорож на мотоциклі. Не смійтесь, так буду повторювати вам. Може, вам так настрій підійметься. От. Тому, будь ласка, хто хоче підтримати, ви можете це зробити. Хто вже підтримав і підтримує, величезне вам дякую. Я не підведу вас. І, звісно, користуйтесь промокодом MY CAMPING. Його можна використати на різне туристичне спорядження, різних брендів, різних виробників, в різних магазинах, з різними бізнесами можна використовувати і в походи навіть зі знижкою піти. Отже, користуйтесь і хай живе український туризм. Все, як завжди, вся інформація буде під відео. Кожен може скористатись, кожен може почитати, все у відкритому доступі. Величезне вам дякую за те, що ви з нами. Бажаю вам мирного неба і гарного вечора. Побачимось у повному відео.